Наші відгодівельнички. Сьогодні зранку прийшов, попідчищав у них, підстелив соломки і побачив дуже гарну новину. Ось, як бачите, стоїть кабанчик з п'ятном за вухом. Це маємо ще одного внутрячка у господарстві. Між нашими відгодівельничками є ще один нутрячок. Ну і в мене відео вже було на цю тему. Я розповідав, що можна з цим ділом зробити. Там є три варіанти. Тобто хімічна кастрація або кастрація, получається, треба розрізати черевну порожнину і діставати сім'яник, або у ранньому віці його заколоть до настання статевої зрілості. Але є ще один, четвертий варіант. І ось у нас в господарстві якраз це і сталося. І цей варіант, він такий доволі легкий і доволі можна швидко і самому провести операцію, провести кастрацію. Зараз попробую це все діло показати і засняти, що я маю на увазі. Але я сьогодні зранку, коли це побачив, то я дуже-дуже зрадів. <laughs> Тому що це ми зможемо зробити з дружиною разом, хоча поросятка вже такі доволі немаленькі і вже мають вагу таку солідну. Ну, кілограм по 60, я думаю, в них є. І тобто в такій вазі вже не просто це все діло зафіксувати. Ну, я маю на увазі як. Воно то просто, але коли є пару мужиків, то це якби одна справа. А коли я з дружиною, ну це вже трішки інша. Ну нічого. Я думаю, що ми без питань це все діло вирішимо. Ось зараз, ось як він якраз стоїть, грається. А ну, повернися, повернися. Малюк. Тому що як зайду, він буде тікати. В общем, семенник у нього знаходиться під ногою. А ну зараз приблизив. Он, бачите? Он, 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 он. Тобто інколи семенник виходить сюди під шкіру, під ногу. Не знаходиться в черевній порожнині, а знаходиться під шкірою. Получається, такої, там є така як складка із шкіри. І ось він в тому місці знаходиться. Трішки-трішки не дійшов він до, получається, до мошонки.
І зупинився ось в цьому місці. Зараз підійдемо ближче і подивимося. Ану, давай. Покажи. Ось, ось, бачите, де він? Ось. Ось наш сім'яничок. Де він знаходиться? Ось, видно така, як пухлина. Ось це наш сім'яник. Все. І видаляється він звідти, як проводиться як звичайна кастрація. Тобто не потрібно різати черевну порожнину, не потрібно робити таку складну операцію. А проводиться все це більш-менш легко. Ну ось, хорошо видно. Тобто, де знаходиться, в якому місці наш сім'яник. Так що очікує нас іще одна робота. Ну, це дуже-дуже добре. Я задоволений, що так все відбувається і що наш нутрячок таким чином <laughs> вирішив нам трішки облегшити справу. Залишився у нас іще один, там, де знаходиться в іншому сараї, в іншій будівлі, де з тим поросятком, яке постраждало від ін'єкції, получається, і в якого суглоб не працює. І там ще один нутрячок. Ну, будемо за ним спостерігати. Було б, звісно, непогано, щоб і ось у цього теж, получається, нутрячка нашого сім'яник знаходився в тому ж місці. Ну, але тільки що так позаглядав, трішки прощупав там. Ні, немає. Нічого поки що я там не бачу. Ну, уже як буде, так буде. Це вже добре, що <laughs> в того він з'явився в тому місці. Так що будемо спостерігати і за цим. Ну, але я думаю, що нічого в цього не буде. Тому що коли, виходить, а ну, тікайте. Коли в невеличкому такому віці і, виходить, сім'яник невеликого розміру, то його там і знайти дуже тяжко. А ось коли вони підростають і вже, виходить, стають більшими, і, звісно, що і сім'яник підростає, то його там уже видно. Ну, я думаю, що і в цього було б теж його вже видно, ну, але, ну, почекаємо, почекаємо. Нічого страшного. У кого є така проблемка в господарстві, то придивіться, подивіться, тому що бачите, як може бути. І інколи бувають навіть ветврачі приходять і роблять, получається, розрізають черевну порожнину, шукають там сім'яника, знайти його не можуть.
І не приділяють увагу тому, що він може знаходитися ось в цьому місці. І розрізали одну сторону, тому що потрібно ще знати, з якої сторони знаходиться сім'яник. Тобто, коли проводиться кастрація, я проводжу її там на 13-15 день після народження. І ви берете поросятко на кастрацію, хоп, і бачите, що в нього тільки один сім'яник. Тобто ви його вирізаєте, хоча кажуть, в такому випадку краще не вирізати, тому що той сім'яник, який знаходиться всередині, він потім розвивається гірше, коли вирізається інший сім'яник. Ну, тобто, якщо залишити сім'яник в мошонці і не вирізати, то той сім'яник, який знаходиться всередині, він теж розвивається краще, і його потім легше знайти при операції. Ну, я вирізаю, получається, і треба, ну як, воно то понятно, що там потім розріз видно, де, з якої сторони. Ну, краще це все діло зафіксувати. Я це роблю таким чином, що надрізаю кінчик вушка, он зараз покажу, як це виглядає, і надрізаю з тієї сторони, де я вирізав сім'яник з мошонки. Тобто я знаю, що якщо робити операцію потім, то сім'яник потрібно шукати з іншої сторони, там, де вушко ціле. З тієї сторони потрібно робити розтин і шукати там сім'яник. Ось таким чином, ну, потрібно це все діло враховувати. Так як можна <laughs> робити операцію з однієї сторони, не знайшли, з іншої сторони не знайшли. Що ж таке? А де ж він? А він може бути он там, під ногою. <laughs> Так що приділити цьому увагу теж потрібно. Що ти вимазався? Он, як бачите, одне вухо нормальне, а одне ось з обрізаним кінчиком. Таким чином я намічаю, що це у нас нутрячок, щоб потім його легко знайти між іншими поросятами біля свиноматки і комусь не продать, коли відбувається реалізація поросяток. І таким чином я фіксую, з якої сторони у нас був вирізаний сім'яник із мошонки. Поросяткам біля нашої Любави сьогодні вже 35 днів. Тобто це той період, коли ми проводимо відлучку. Все, останній день. Отримала свинка у нас сьогодні 2,5 кг корму. І все, поросятка готові до відлучки. Сьогодні займемося цим питанням.
Тобто потрібно там звільнити місце у відділі очікування. У нас слідуюча свинка, яка йде на опорос, це, виходить, лисиця наша. І лисицю ми перегонимо сюди у відділ опоросу. Он, виходить, сусідній, який стоїть вільний загончик. А на її місце піде у нас Любава. Ну, а поросятка вже у нас залишаються самі. Ось наше вільне місце, яке знаходиться ось навпроти. Зараз наведемо тут марафет і будемо переганяти наших свиноматок. Сильно камерою не хочу водити, тому що дуже погано фокусується. Потрібно з обережністю <laughs> потихеньку. Залишилося тут 7 штучок. Трішки вона так подавила. Забагато, звісно. Було 10, залишилось 7. Ну, що маємо, те маємо. Нічого страшного. Будемо працювати над тим, щоб надалі було краще. Ну, а зараз потрібно попрацювати над тим, щоб було чим годувати свинок. Екіпіровку практично вже одягнув. Приступаємо до роботи. Потім готуємо кліточку для того, щоб перегнати нашу лисицю. Переганяємо лисицю, переганяємо Любаву. В общем, роботи не початий край. <laughs> Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.